Яке ваше внутрішнє інтуїтивне відчуття щодо майбутнього України?
Все буде хорошо.
Все було Україна.
Все буде добре. Все буде добре. Чому? Перше, якщо би Господь хотів допустити зруйнування України, це би сталося в 22-му році. Ми всю дорогу бачимо милості Божі і благословіння Боже і допомогу. Бог не благословляє наполовину. Бог благословляє до кінця. Друге, не путайте Україну і Ізраїль. Ізраїль то Ізраїль, Україна то Україна. Третє, що заплачена велика ціна. Четверте, що є дуже багато людей, які зацікавлені в тому, щоб Україна вистояла і Україна була. Тому що Європа, їм починає потихеньку до свідомості доходити, що якщо Росія завоює Україну, то знаєте, що станеться? Вони підуть на Європу. І знаєте, кого поженуть першими на Європу? Українців. І знаєте, що будуть українці робити? Мститися за те, що ви не підтримали нас і не допомогли нам, коли нам було важко. Ви сиділи в теплій ванні, і от в такому положенні ми опинилися.